54 кропивницькі вулиці, провулки та тупики отримали нові назви. За це на сесії проголосували депутати міськради. Перейменували ті, що пов'язані з Росією та історією комуністичного руху. Це одна з таких вулиць – Калузька. Вона стала Квітневою.
В зв'язку з війною, бо Калужська – це Калуга, це Росія. На що нам та Росія?
З 60 жителів півсотні підтримали назву Квітнева, каже голова квартального комітету Зінаїда Аношина.
Захотіли перейменувати на вулицю Квітневу, так як у нас дуже багато квітів.
Говорить, жителі вулиці готові замінити таблички на будинках за власні гроші.
Люди не проти. Не зараз, прямо цьогоденно, але будуть міняти.
Це провулок Ватутіна, названий на честь радянського воєначальника. Назву провулка топонімічна комісія пропонувала змінити на Героїв Української повстанської армії.
Герої УПА боролися за незалежність України і використовували символи такі, якими нині користуються Збройні Сили України. Тут УПА – це фактично Збройні Сили України 40-х років. Воювали під синьо-жовтим прапором, під червоно-чорним прапором з гаслом «Слава Україні! Героям слава!» Боролися за незалежність України. За що боровся Ватутін? Ватутін боровся за відновлення Совєтського Союзу і боровся в тому числі проти УПА.
Провулок Ватутіна на Героїв УПА не перейменували, тому що перед сесією міської ради надійшло звернення від жителів, які проти такої назви, пояснює член топонімічної комісії Руслан Фросіняк.
Цей варіант назви був запропонований топонімічною комісією ось тоді, наприкінці липня. Відповідно, з липні, серпні, вересні, в жовтні жоден мешканець вулиці, чи депутат, чи хто інший не звертався із цього приводу до нас, що є якісь там застереження щодо цього. Я, власне, не бачив ще особисто це звернення, яке там надійшло. Відповідно, треба його читати, розбиратися.
Із запропонованою назвою Героїв УПА були не згодні половина з півсотні жителів провулку Ватутіна, каже депутатка міськради Анна Зарічна.
Жителі міста, ну, даного провулка, вони до, скажімо, неділі перед сесією взагалі не знали про те, що їхній провулок буде перейменовуватися. Потрібно більше проводити інформаційну кампанію, да, співпрацювати з мешканцями.
З міської ради ніхто не звертався з приводу обговорення нової назви провулку, каже його жителька Світлана Дімідова.
Ніколи не казав перейменувати переулок. Я не проти, але це повинно винести на обсуждення жителів, які тут мешкають. Я не проти. Хай будуть герої України, як угодно, герої УПА, герої Майдану.
Вулиці, які треба перейменувати, та їх нові назви обговорювали з кінця липня до середини жовтня.
Понад 200 таких пропозицій надійшло від громадян. Це були і електронні звернення, це були і паперові, так би мовити, звичайні звернення громадян. Після цього відбулося засідання топонімічної комісії, на якому ми вже узагальнили цю всю роботу, узагальнили ті пропозиції, які надійшли, і обрали 54 назви.
Нині обирають назви для понад 130 вулиць. Свої пропозиції можна надсилати письмово на електронну пошту міськради або заповнити Google-форму на сайті міськради. Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.